Астрологічний прогноз: великих проривів фронту у грудні 2022 в Україні не буде. Будуть локальні на Донбасі. Не буде заходу білоруських військ на Волинь і російських, не буде заходу російських або білоруських військ на Київщину. І хочу спростувати свій прогноз, не буде наступу Збройних сил України у грудні через Запорізьку область, перерізання на Азовське море. Чому цей прогноз зроблений, які аргументи? У грудні найбільш войовничі сполучення планет перші 10-12 днів грудня. Є напружені аспекти між цими планетами, є опозиція від Сонця до Марса, опозиція означає протистояння, напружені аспекти означають проблеми на фронті. Але після 12 грудня напружені аспекти пропадають до Марса, Марс залишається вообще планетою без аспектів. І у другій половині грудня взагалі напружених аспектів немає, таких значущих від Марса, від Меркурія, планет, які пов'язані з війною, від Плутона, від Урана. Також буде ретроградний Меркурій у другій половині грудня. Це теж означає, що разом з ретроградним Марсом це не дає можливості швидкого просування вперед. Меркурій буде уповільнювати свою швидкість у другій половині грудня. Це означає, логістика буде знижуватися і інформаційні і сполучення на шляхах будуть, автосполучення будуть уповільнюватися. Значить, прогноз прориву у Запорізькій області робився на підставі того, що є, планети в Стрільці і в Близнюках, і в Стрільці означає в степах, ну, війну в степах, не в лісах, а в степах. Але зараз, коли цей прогноз робиться, 5 грудня, Нептун повертається, він стаціонарний, повертається, йшов з ретрограда, повертається вперед. Це означає, що змінюються такі глобальні процеси, які пов'язані з таємною інформацією, з розвідковою інформацією та інформацією, яка недоступна широким колам людей. І оця опозиція спрацювала так, що Марс в Близнюках означає за допомогою близького бою, близьких проривів, Російська Федерація відволікає увагу Збройних сил України від великого якогось наступу або контрнаступу. Марс у Близнюках означає близько, тобто для Російської Федерації близько це Луганська і Донецька область, це ближче всього до Російської Федерації. За допомогою близьких боїв опозиція відволікати увагу від центральних задач, ну, Збройних сил України. Також, значить, ну, в цьому я бачу смисл, сенс, на що, наприклад, російські війська атакують Бахмут і атакують на Донеччині. Ну, з астрологічної точки зору, це не для того, щоб захопити весь Донбас по російській, під Росію, а для того, щоб відволікти увагу від основного. Сонце означає основне, а Марс означає атакувати. Марс означає прориви, тому можливі в районі 8-10 грудня, 7-10 грудня прориви якісь локальні, близькі, бо Близнюки означає близько, а Марс означає прориви. Прогноз по днях я зараз зроблю в наступному відео і запрошую вас, хто бажає, на прямий ефір у суботу 10 грудня о 20:00. Прогноз для Російської Федерації, військовий, політичний, економічний, по картах лідерів. Такий прогноз вже роблено по українських картах, тепер по російських. Дякую за увагу.